Найкращий спосіб змусити воєнного злочинця Путіна припинити агресію – це ухвалити в Конгресі С Ш А законодавство, яке покаже Путіну, що Сполучені Штати мають довгострокову стратегічну мету підтримувати Україну, що С Ш А підтримують Україну. Таку думку голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк висловив в інтерв'ю
Трампа.
And it's up to him to decide.
The Cipher Brief.
І від нього залежить майбутнє України, майбутнє світового порядку, майбутнє сильних чи слабких Сполучених Штатів.
Політик наголосив, що було б чудово, якби президент Трамп вніс законопроєкт щодо нового безпекового пакету для України.
І переконаний, що в його руках як президента є величезний арсенал для того, щоб відновити світовий порядок і допомогти Україні вистояти у цій несправедливій війні.
A huge ammo and huge arsenal in his hands as the president uh, to restore the global order and to help Ukraine to survive in this unjust war. And actually, uh, um, to help an entire European Union to survive and to stop autocrats and dictators like Putin, like Kim Jong-un, uh, those who are right now sitting under the umbrella of China, uh, uh, to stop their neo-imperialism, uh, imperialistic ambition.
І, власне, допомогти усьому Європейському Союзу вижити і зупинити автократів і диктаторів на кшталт Путіна, Ким Чен Ина і тих, хто зараз під парасолькою Китаю. Зупинити їхні імперіалістичні амбіції.
So, so that, that's, that's the main point.
Це головне питання.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка дивіться одразу після інформаційного випуску «Теми дня».
Друге питання. Що потрібно? Нам потрібен чіткий і реалістичний план.